Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Команда Trailblazer друга. Нові нагороди за дивізіони, новий сезон, зменшення кількість перемог, яка від вас вимагається в дивізіонах, нові еволюції і купа всього прийшла до нас за останні два дні, тож треба з цим всім розібратися. Поговоримо сьогодні про контент, як завжди, по суботах. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, будь ласка, буду вам щиро вдячний. Якщо ви мій підписник, то давайте пишіть про весь контент, що ви думаєте з цього приводу, тому що тут дійсно багато про що є поговорити. По традиції пропоную розпочати з огляду актуальних С Б Ч. В нас вийшло декілька гравців, і давайте розпочнемо з Роббі Кіна. Це один з нових взагалі дизайнів картки і типів карток, які в нас, ну, всі двадцять п'ять з'явилися. Це такий собі флешбек на героя. Називається він On This Day Hero, дизайн карти, і вони присвячені якимось подіям, які стосуються кожного конкретного гравця. Стосовно Роббі Кіна, там, по-моєму, вони писали, він п'ятсот голів забив або в кар'єрі, або в А П Л в цей день вчора, в четвер це було, позавчора, і цьому була присвячена вихід його карти. двісті вісімдесят сім тисяч це С Б Ч коштує, чотири чотири зірочки і дуже контроверсійна карта, дев'яносто pace, і це краще, ніж на його базовій версії, яка триста тисяч коштувала до того, як вийшов оцей парубок в С Б Ч. дев'яносто дріблінг, і це також краще. І тут в мене жодних претензій, і pace, і дріблінг прекрасний. Удари вісімдесят четвертий – це, напевно, та частина карти, до якої багатьох питання, тому що хочеться все ж таки на поточному етапі гри мати кращі удари. вісімдесят шостий, сьомий хоча б, хай би вони були вісімдесят четвертий за рахунок пенальті, але вісімдесят восьмий, дев'ятий фінішинг і вибір позиції, це було б дуже приємно, але вже як є, деякі фізичні здібності, не супер він такий хиленький, слабенький, і гра головою сімдесят п'ять це вже таке. Плейстайли – це те, що його суттєво відрізняє від версії базового героя. Йому накинули золотий powershot, в базового немає жодного, йому накинули first touch, в базового немає жодного, йому залишили finesse R один і Trivela. І також Advanced Forward два плюси, найкраща роль, але я чесно не відчуваю ці ролі. Зараз от купив собі Дембеле для трейду нового Луїса Діаса, грав взагалі без ролей, і Дембеле в мене рвав і кромсав все, що можна було, але, можливо, ви це відчуваєте, то майте на увазі, що роль плюс-плюс в нього класна. Також у нас вийшов Флорін Товен, і це таке собі С Б Ч для мене не зовсім зрозуміло. Типу був Сісоко. І він був дуже дешевий, і це класно, його всі зібрали. Хай би цей Товен був там не скільки він коштує, двадцять вісім тисяч монет, а п'ятдесят, але накиньте йому золотий playstyle, будь-який, не знаю. Він нападник, хай то був би powershot.
Хай то був би Aerial, умовно, Trivela, Quick Step або Rapid, будь-що. Це була б класна карта. Так, у нас новий сезон присвячений французам нації, була Іспанія, тепер Франція, рухаємось далі. І отаке С Б Ч, напевно, більше для виконання завдань. Не знаю, чи є сенс його збирати. До речі, стосовно Робі Кіна, моя думка, що up to you. Я думаю, що це буде гарний форвард. Він не дуже дорогий, але я особисто не буду витрачати дуже рідкісний fodder і почекаю краще С Б Ч. Рухаємось далі. Контент п'ятниці. В нас Trailblazer Challenge чотири, Small Electrum Players Pack. І тут, якщо вам ще не лінь це виконувати, то дві тисячі монет і триста сорок лайків. Відповідно, С Б Ч дуже гарно. Окрім того, оновився апгрейд на гравця команди тижня, вісімдесят один плюс, тепер сьома команда тижня доступна, але остання команда тижня full мусор, тому краще б ви не лишили там перші дві-три, де були реально класні карти. І два гравці, які вийшли в п'ятницю. Перший — це Роберт Левандовський, гравець місяця Ла Ліги, як і зливали. Control Length, тип прискорення, чотири чотири зірочки. І до стат, напевно, одне питання, і друге буде до плейстайлів. В нього є вже версія Rush, яка має вісімдесят п'ятий pace, і є Inform, який має сімдесят сьомий. Ніби вісімдесятий pace — це десь посередині, але карта Rush дев'яносто рейтингу має на п'ять пейсу більше. І вісімдесят це замало. На мою суб'єктивну думку, я б хотів хоча б вісімдесят чотири, бажано вісімдесят п'ять. Окей, в Раша вісімдесят п'ять, дайте сюди вісімдесят три. Це вже було б краще. Хантера накинули, це буде дев'яностий pace і це буде дев'яносто п'ять плюс удар. Удар в нього і так класний, це Роберт Левандовський, скрипти всі, але пейсу не вистачатиме. Гарний дріблінг для його модельки. Навіть там вісімдесят спритність та баланс, гарні передачі, також, можливо, не настільки суттєві, як pace, і прекрасні фізичні здібності, стрибки дев'яносто чотири, гра головою дев'яносто два. І золотий playstyle йому змінили з chip shot а, здавалося, перемога на парам-пам-пам, power header, дякую і ви full бездарі. Дайте йому Aerial. Або дайте йому Finesse. І навіть з вісімдесятим пейсом це вже була б краща карта. Дайте йому Quick Step або Rapid. Я розумію, що Quick Step це, напевно, було б too much, в Льови немає жодних таких швидких прискорень, але можна було б дати Rapid. В нього була Futties, по-моєму, минулорічна карта з таким плейстайлом. Для Єжи це не проблема. Але вони не захотіли зробити цю карту достатньо імбовою, тому двісті двадцять одна тисяча монет, п'ятсот сорок вісім лайків. До речі, але я думаю, це більше повага до самого Роберта, ніж до його карти у F C двадцять п'ять. Я б не радив це збирати. Рухаємось далі. Джамал Мусіала. І незважаючи на те, що ком'юніті наставило цьому С Б Ч сімсот сімдесят дізлайків, то ця карта для мене Виглядає допоки фаворитом. По-перше, в нього п'ять зірочок skill love і чотири зірочки weak foot. Це завжди приємно з урахуванням того, що зірочки їй не дуже охоче апає. По-друге, він може грати центрального атакувального півзахисника, центрального півзахисника і лівого півзахисника. По-третє, в нього дуже гарний апгрейд відносно його золотої карти по статистичних показниках. На мою знов суб'єктивну думку. Плюс два пейси. Це окей. В предікті я приблизно так і казав. Плюс чотири удари. І тут я хотів би, що так було, але це круто, що вони здійснили. Плюс одразу п'ять передач. Я не думав, що буде такий сильний апгрейд. Плюс один дріблінг. Це ми з вами теж ем, так і казали. І плюс один деф і один фізика. І отут для мене здивування. Тобто вони апнули йому ті зони, які найважливіші для атакувального гравця. Pace, удари, передачі. І трошки менше апнули дріблінг, і в нього і так шалений, і defending, і фізика, які, ну, фізики, звісно, хотілося більше. Але от деф для атакувального гравця, ЦАПа або лівого півзахисника в нього і так не потребує жодних покращень. Стосовно плейстайлів, R один дуже імбовий playstyle, допомагає м'яч як приклеєний тримати. Ще й trickster, відміни ці шалені також будете виконувати. Батарейка, прекрасно, паси на трикутник, chip shot, фігня і тікі-така. Якщо б тут був finesse, то взагалі була б розрив карта. Або quickstep, або rapid. Ну знов, це такий, знаєте, більш дійсно технічний гравець, за нього не треба прискорити, як за Адаму Траоре, L один, R два і побігли. Тут R один просто натиснули, і він у вас буде на мікроконтролі робити дуже багато вносити імпакту. Я грав за його золоту версію, чому я так впевнено про це кажу. Центральний атакувальний півзахисник має дві ролі: плюс-плюс, Shadow Striker і Playmaker. Також box-to-box в якості центрального півзахисника. Якщо ви в три граєте, чотири п'ять один ця схема, яка трансформується в чотири три два один, то мені здається, box-to-box роль вам прийдеться дуже до міста. І inside forward на лівому півзахисникові, тобто в нього суперметові ролі. Гарні плейстайли, я не скажу імбові, тому що не вистачає фінесу особисто мені, можливо, R один пас передачі, але є і Trickster R один, то до чого мені чіплятися. Воно коштує чотириста вісімдесят шість тисяч, це С Б Ч, і тисяча триста дізлайків, шістсот лайків. Це на карті. С Б Ч сильно задізлайкали. Але, друзі, тут дивіться, який момент. Так, є ціна С Б Ч, але дев'ять збірок. Заходимо сюди і починаємо дивитись, з чого вони складаються. вісімдесят друга збірка та інформ, вісімдесят третя, четверта, четверта та інформ, четверта та інформ, п'ята. На мою думку, це просто збирається з клубу, з дублікатів дуже швидко. Ну, хіба окрім вісімдесят п'ятої збірки. А оце все закривається. І це вже Суттєво зменшує ціну, тому що і вісімдесят четвертий цього сезону дорогий, там дві з половиною-три тисячі за карту. Тобто ці збірки під п'ятдесят оця коштує, напевно, сорок п'ять. Оця збірка коштує з вісімдесят якого там третього рейтингу, можливо, теж тисяч там двадцять п'ять. Оця коштує тридцять. І от порахуйте, тобто де-факто вам треба зібрати шостий, шостий, сьомий. І ви отримаєте класну карту з багатьма позиціями, з топовими плейстайлами. Питання, чи ви зможете його залінкувати. Ну, якщо так, то я порадив до збірки. Краще, на мою думку, зібрати одну круту карту, аніж дві-три, які ви зібрали, побігали ними два тижні і потім такі, а, вже заслабкий, вже що з ним робити, я не знаю. Отакий контент в меню ес бе че. Тепер давайте швидесенько переглянемо завдання. В нас оновлення сезону. І я тут хотів би заакцентувати увагу лише на картах. Я думаю, все інше ви поглянете і без мене. Тут був казус, і їй спочатку дають за базові рівні, початкові орендні версії Мартінеса воротаря з Астон Вілли, Джека Гріліша і Маліна. А потім вони дають ці версії карток в постійне користування. Втім, спочатку вони також виходили в оренді, ніби отут. От. Мовно, Мартінес цей був... А, він і зараз висить як орендний, прекрасно. Але ніби він же має бути не орендний. З того, що я розумів, і їй виправили це. Але тут показується, що орендний. А ну, почекайте, можливо, вони залишили його знов орендним. А, да, ну в мене глюки, ні. Вони, вони писали твіт, що це виправлено, і Малін, і Мартінес, і Гріліш, вони будуть у вас вже на постійній основі. Це логічно, за тридцять четвертий рівень, то який нахрен Малін в оренду. Дивіться, тут вибір між Маліном і Джеком Грілішем буде, і я думаю, очевидний достатньо вибір. З урахуванням того, як ця гра побудована, то тут о, лише Доніел Мален з його ер один плейстайлом золотим, дев'яносто третій pace, чотири чотири зірочки, вісімдесят шість удари, передачі таке собі, але жити можна, вісімдесят дев'ятий дріблінг, вісімдесята фізика, і він може грати нападника, тому передачі не так важливі. Inside forward плюс-плюс на позиції правого півзахисника, inside forward на позиції лівого півзахисника і advanced forward на позиції нападника. Окрім того, є ер один дріблінг, є power shot, є first touch, є трівела, яка все ще летить під правильними кутами. Непоганий набір плейстайлів. Джек Гріліш — це, напевно, для фанатів. В нього все, що можна на дріблінг, вісімдесят шостий pace, але немає квікстепа або рапіда, він буде повільний. Коли ви це зберете? Бо зараз на початок листопада, а це тридцять четвертий рівень. Два тижні мінімум, два з половиною. Це вже буде під Чорну п'ятницю. І тут така дилема стає, знаєте, ніби Карти непогані, але пригадайте цього Маліна версії F C Pro, який ще був і живою картою і мав можливість на апгрейди минулого року. Він в листопаді коштував двадцять п'ять тисяч, а карта була не гірша. Так, цього сезону цей playstyle імбовий, але хто знає, що завтра випустить E A і як вони це пофіксять, тому, знаєте, я не супер прям хайпую від цих карт. Умовно, це сімдесят п'ять ікс сто. Я бачив, як падає за перший ранг елітного дивізіону сімдесят п'ять ікс сімдесят п'ять. Там просто один-два walkout у і все інше full бездарі. Так само цей Малін, я не думаю, що він буде вносити шалений impact всередині листопаду, а то й в кінці листопаду, коли більшість з вас цей, цю нагороду отримує. Якось так. Моя думка така, напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Так, класно, що нам дали підвищення по рейтингу, вісімдесят дев'ятий вже. І я не думаю, що він буде поганий, цей Малін. Але, напевно, за, за величезний такий піт і страждання в сезонах, тим, хто буде виконувати це от досить оперативно, хотілося б отримати трошки краще. Окрім того, в нас оновилося завдання на тижневий раш, але тут немає Experience. І також, до речі, раджу вам виконувати тижневі завдання на Experience в кар'єрі і в тут от менеджер і кар'єра. Це легко робиться. Якщо ви хочете швидко отримати Маліна, то ви це зробите. І тут слідкуйте за всіма цими завданнями. В принципі, не дуже важко це все робити. І не пропускайте Experience, тому що інакше ви будете дуже довго це все отримати. Також я хотів би заакцентувати вашу увагу на Нуну Тавареш. Це карта в безкоштовна в завданнях у нас з'явилась в п'ятницю. Лівий захисник з просто дуже класними статами, як для безкоштовної карти. Італійська ліга, доброго здоров'я, і знов пушать серію А. три-чотири зірочки, ще й португалець, лінк до вашого Ляо, якщо у вас він є, ще й лівим півзахисником може бути. І якщо ви граєте в три п'ять два умовні, то теж цікава опція. вісімдесят восьмий pace, гарно, вісімдесят п'яті удари. Та також жити можна з урахуванням того, що тут удари з льоту руйняться і пенальті, а все інше по вісімдесят або під вісімдесят. вісімдесят перші передачі. Тут хотілося б краще для гравця флангу, але в нього класні плейстайли. вісімдесят п'ятий дріблінг навіть. Too much, вісімдесят третій деф, вісімдесят друга фізика. Все збалансовано, все ровненько, і в нього є сірий єнот і whipped pass. І в нього є ер один, вибачте, rapid прискорення золоте, і є quickstep прискорення. Є ще вкидання з ауту, flair не потріб. І по ролях в нього fullback, два плюси. Я вважаю, що це одна з найкращих безкоштовних карток. Треба буде поглянути, чи вон, він в Ево може прокачатися, та, яка була на, на Trailblazerів. Хто там багато Джоба Беллінгема робив, я тримаю завжди до кінця такі еволюції. Якщо так, то це взагалі буде beast. І Джоб Беллінгем також був прикольний. Отже, я вам раджу це виконати обов'язково. Багато в кого є Тюрам, багато в кого є другий Тюрам, тож зайвим не буде. Також у нас є всі про завдання. Якщо у вас Twitch прив'язаний до е, цього і E A аккаунту, то можете отримати мегапак. Також можете отримати Якщо YouTube прив'язаний. Я з цим не вовтузився, чесно, бо там щось треба зайти, воно криво косо працює, але просто знайте, що ця штука додана. І якщо у вас це все налаштовано, то отримаєте декілька пакетиків. Друзі, тепер пішли дивитись на FUTGG, нові еволюції і поглянемо на нову промокоманду. Шановні, ми на FUTGG. Якщо раптом хтось не встиг підписатись, поки пив каву, зараз можна зробити лайк, теж можна поставити. Я намагався, щоб це відео було насичене і не надто тривале. Полетіли до еволюції. Ми розбирали з вами оце все діло, а тепер прийшов час Гейджу та Лебльо. Дві еволюції вийшли. Перша — це присвячена містеру Джуду Беллінгему, Cover Star. Ми пам'ятаємо, що їй обіцяли пару тижнів тому, і ось вона, еволюція. Насправді вона не така погана, вісімдесят третій рейтинг максимальний, і ЦАП має бути позиція, яка є в Джуда, тому в цих центральних півзахисників прокатили. Єдине, що максимально вісімдесятий pace. Але подивіться, які тут апгрейди. До вісімдесят шостого плюс двадцять overall, дріблінг, удари, фізика і всі взагалі стати. До вісімдесят другого передач, до сімдесят восьмого дефендінгу, до вісімдесятого пейсу. Мені здається, це стати Джуда Беллінгема. Да? А може, я і не помиляюсь. Ну, дуже схоже в будь-якому випадку. Його дев'яносто рейтинг карту. Да, вісімдесятий pace, прикиньте, прикольно вони зробили. До речі, це цікаво. вісімдесят сьомий удари максимум. Shooting. вісімдесят п'ять. Ну, близько до його статистичних показників. Також дається батарейка золота, дається підкат мех, дається interception, це G G, два skill moves і два weak foot до чотири чотири і Shadow Striker плюс роль, е, і, да, і все. І тут насправді, якщо у вас є в клубі якийсь, не знаю, срібний гравець або золотий низькорейтинг вашого улюбленого клубу, можна прокачати. Подивіться, наша дівчина Ніколь Козлова, чесно кажучи, соромно, але вперше почув про це, що вона є взагалі, вона тут в топі, і в неї гарна карта. Хто українців команду собі робить, то я думаю, що можете в склад додати. З більш таких метових опцій тут пакета підходить. Вона пейсу мало дає, але, знаєте, в якості якогось ланцюжка, типу п'ять чотири, Inter the Stat Limit, звісно, вже немає, але вона, по-моєму, не потрібна. вісімдесятий pace, але вісімдесят п'ять удари, всі інші стати гарні. Для ЦАПа, можливо, і не критично вісімдесятий pace. Плюс одна якась там еволюція в майбутньому, ну і подивіться, набір плейстайлів дуже гарний. Окрім того, Кертіс Джонс з Ліверпуля на Inform, якого я вам радив купити, і він, до речі, в моменті літав в двадцять п'ять тисяч монет, і також він в цю ево підходить. Подивіться, з батарейкою, майже Gullit Gang, лише сімдесят восьмий деф, ну, відповідно, як і в Джуда. І тут немає апгрейду зірочок, але карта сама по собі непогана. Finesse, intercept, press proven, під майбутню еволюцію, думаю, буде гарна опція. Тож перевіряйте, дивіться, хто у вас там є в клубі. Друга — це Лебльо. В нас новий сезон французів, як я вже казав, і під це діло ми маємо еволюцію на французів. І отут, друзі, вже є куди розгулятися.
Тут є Калулу, <laughs> подивіться, з дев'яностим пейсом. Дає це еволюція Трівелу і шалений буст по пейсу. Але багато хто виконує саме для захисників, тому що, вибачте, але дев'яностий pace Калулу, інформа, вісімдесят четвертий захист, ну то хай буде в нього золота трівела. Яка різниця? Прикиньте, цей beast, як буде швидко бігти. Так само, як і Ібраїма Конате. Санька мені показував його еволюцію, яку він робив. вісімдесят, ні, там не вісімдесят третій pace. А це вже з тих, які актуальні. А якщо у вас була виконана одна з еволюцій, по-моєму, на pace стара, то там вісімдесят сьомий pace може бути в Конате. То тут, я думаю, точно треба обрати. Вони обидві безкоштовні еволюції. І інформ Гендузі гарна опція. Просто перевіряйте свої клуби. Мукієле так навскидку гарна опція. Напевно, це краще для якогось півзахисника. Ну, типу, у нас є лівий захисник з Лаціо, Таварес. І ось вам гіперлінк, француз, до Сісоко лінк і Гендузі, чотири чотири буде зірочки. Ну, класні стати, чому ні? Трівела золота, тікі-така, first touch, паси на трикутник, bruiser і майже Гуліт Генг. Питання є, питань немає, обов'язково раджу когось виконати. Тепер ще стосовно нового сезону, то в нас зменшилась кількість перемог, які необхідні. Тепер не п'ятнадцять, а дванадцять. Її зменшило на три. Хотілося б десять, тому що це просто жах ці дивізіони грати, але потрошки ми покращуємось, можливо, за сезон ще вони зменшать. Плюс покращені нагороди суттєво за п'ять перемог, да, за п'ятнадцять поінтів. Для кожного рангу можете зайти, подивіться, я не буду зараз цьому приділяти увагу, але це покращення сто відсотків. Це мало бути спочатку, так, але вони протестували, люди плювалися, напевно, люди не грали дивізіон наприкінці, отже, вони нам це діло покращили. Тепер ще одна дуже цікава новина, друзі. Подивіться, хтось взагалі в, е, зайшов на свою консоль і е, в нього було два Гебріела в клубі. Один з них був по trade offer, і це просто потенційно шалена новина. По-моєму, у FIFA чотирнадцять це було в останній раз, і е, можна мінятися гравцями. І бачите, в нього був один first owner, Гебріел, а інший trade offer. І про що нам це говорить? То якщо це введуть, можливо, ми зможемо обмінювати гравців, обмінювати карти. Там людина показувала, по-моєму, що в нього два було цих Гебріела. Можливо, я помиляюсь, але це не суттєво. Важливо те, що отакий, можливо, гліч поки що попався нам. Але якщо і це тестують, то прикиньте, як це було б круто, обміни у еф сі двадцять п'ять, була б також шалена перемога. З приводу нагород. Не всі з вас отримали нагороди за дивізіони, і є в курсі, і розбираються. Ми, як завжди, чекаємо, що нам ще залишається робити. Вони там, куча, купа була косяків за останні декілька днів, тому Ну що вже, чекаємо, це контора. Нуль днів, поки вони не накосячили. Тепер давайте поговоримо про команду других трейлблейзерів. І вона, на мою думку, гірша, ніж перша, але тут є декілька цікавих карток знов з середнього цінового сегменту. Хедлайнер у нас Вінісіус Джуніор. І <laughs> я сподіваюся, ви зацінили трошки гумор, який був на прев'ю цього відео. Золотий м'яч він не отримав, але отримав карту Трейлблейзера. Шкода, звісно, що динамічне фото не те, яке я обрав. Мені здається, ми краще це все придумали, було б прикольно. п'ять і сім мільйонів монет, він, до речі, п'ять був, він набрав. Ну, то що, то це Вінік. Єдине, що вони йому лише плюс один стат дали до всього. Суто для того, щоб мати потенціал в подальшому його апгрейдити, і змінили playstyle з ракети на ер один, ракета playstyle краще, на мою думку. Також хедлайнер це Усмана Дембеле, я за нього трошки побігав. Це неймовірний beast. В нього цей ел один ар два Speed Boost, це щось нереальне. Луїс Діас отримав playstyle на ер один. Шкода, що не на finesse. З Ліверпуля також гарно розпочав цей сезон. І непоганий апгрейд. Тут же дев'яносто третій pace, вісімдесят п'ятий удар. Я не думаю, що хтось з вас буде купляти такі карти в склад, але якщо на поточному етапі, да, але якщо ви ловите в антрейді, це буде гарно. Мармуш один з відкриття цього сезону. Теж гарна карта, три-чотири зірочки, але стати шалені. І PowerShot, дуже гарний playstyle, і роль плюс-плюс advance. І він на хайпі, шкода, що йому динамічне зображення не дали з Хеллоуіну, де він там гол забив в четвер. Було б класно. Гійоро, непоганий box-to-box, поп, непоганий нападник, але не знаю, що вони вам цікаві. Родман — це супер імба, звісно, мільйон монет. Її оця версія розривала фланги як могла, а ця ще краще має золотий trickster, то тут буде шалена карта, звісно, і мільйон монет ціна. Бронз, цікава, до речі, опція, це дівчинка, є єнот, є багато інших плейстайлів. Якщо у вас є Джеймс, то можете за неї побігати. Бремер — це якийсь аналог Бастоні. Єдине, що в нього блок, а не золотий єнот. Єнота немає. п'ятсот вісімдесят тисяч монет. Ну, такий міцний горішок. Гарна карта, насправді. І в нього інформ-версія була цікава, цей теж дуже непоганий. Грімальдо — це наш біль на стрімі, звісно, неприємно з ним вийшло. А, карта, я більше не бачив суплаю, ніж на цю карту у F C двадцять п'ять. Його так багато навалило. Ну, ви, ви подивіться на ці стати і подивіться на цю ціну. п'ятдесят тисяч монет в перший день. Золотий whipped pass, Finesse, Dead Ball, Technical, Intercept, Relentless. Він може грати і лівого півзахисника, і лівого захисника, йому нарешті ногу прошили, тринадцять пейсу і її докинули. Реально класна карта. Там по силі невеличке питання, але я не розумію, як він може коштувати п'ятдесят тисяч. Мені здається, у E A щось там зламалося, вони просто некоректно максималку йому зробили. Сам немає на маркеті, я думаю, це гліч якийсь. Він був одинадцять тисяч монет. Да, мені здається, це якийсь гліч. Воротар. І також тут купа фодеру, Мілот. О, до речі, Мілот набрав п'ятдесят тисяч монет. Цікаво. І Закарія.
Він був сорок, по-моєму. тридцять сім навіть. Ого. Француз. Під завдання можна французів. Бундесліга. Лінк до Мусіали, С М, Р М, Р один дріблінг, плюс французів лінкує. Закарія, опорний півзахисник, бюджетний, але коли є за двадцять сім тисяч Сісоко, я не знаю, кому він потрібен. Отака команда, можливо, я про когось забув, та ніби ні. Мені здається, перша була краще. Напишіть мені вашу думку, хто вам більше до вподоби. Друзі, з приводу інвестицій, на вихідних ми купляємо рейтинг. Що в нас тут? По-перше, вісімдесят третій відірвався від мінімалки. Можливо, по мінпрайсу поставочці це буде гарна ідея. вісімдесят четвертий особливо то і не впав. Тут дорого. Але він ходив три з половиною, навіть чотири. Тому, можливо, по якійсь два і п'ять було б норм. п'ять, п'ять три за вісімдесят п'ятий гарна ціна, дев'ять п'ять за вісімдесят шостий гарна ціна, вісімдесят сьомий хотілося ближче до дванадцяти, можливо, буде така ціна. Сьогодні, завтра, післязавтра дивіться на вихідних рейтинг. Це не означає, що ви подивились відео, каву випили і треба йти купляти. Можливо, коридор входу буде пізніше. шістнадцять п'ять хотілося б вісімдесят восьмий. вісімдесят дев'ятий двадцять один двадцять два був коридор заходу під е, нагороди за дивізіони. І от дев'яностий низько, до речі. Родрі низько по тридцять дев'ять сорок і дев'яностий по тридцять це теж низько. Я думаю, що це може бути цікаво. Ми завжди бачимо тенденцію, що рейтинг на вихідних просідає, потім на тижні набирає. Під, підстав для росту рейтингу наразі немає, але you never know, коли там їй дадуть якесь класне С Б Ч. Ходовий рейтинг наразі це п'ятий, шостий, сьомий, четвертий, навіть третій, восьмий, а дев'ятий і вище трошки менше. Але якщо купити по гарній ціні, він на тижні все одно набирає, особливо коли якась гарна крутілка виходить. Також fodder, ну точніше fodder, інформи по карті в клуб кладіть, quick sell інформи, вони вже навіть не по мінімалці. Я думаю, що можна поставочки по снайпу взяти, то буде цікаво. І поки тут немає мінпрайсу у Ініго Мартінеса, мені от він подобається як інвестиція, як той самий Кертіс Джонс, якого ми брали. До речі, напишіть мені тут, якщо брали, ви бачили, що він був двадцять чотири тисячі монет вже сьогодні під еволюцію. Я думаю, що він якийсь момент по максималці піде. Я б за оцим хлопцем слідкував. Я думаю, ну, якщо, якщо, якщо він впаде в тисяч сімнадцять вісімнадцять, бо це вісімдесят шостий рейтинг, мені здається, це буде купівля, бо він тут і зараз непоганий. Плюс на нього, по-моєму, є з інтерсепшеном і еволюція, і далі під подальшу еволюцію теж буде цікава опція. А так, беріть в грабельних потенційних Лукмана візьміть в клуб обов'язково. Жорді Альбу можна взяти кілька карток. Такі хтось на хайпі імена, які теоретично можуть набрати під вихід яких еволюцій. Друзі, на цьому будемо закінчити. Насичене відео, багато контенту. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, дайте мені знати про це в коментарях. Якщо про що забув, так само дайте знати в коментарях. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Це буде Україна. Па-па.